Жителі села Боратин Бродівської міської територіальної громади звернулися до нас на телебачення з проханням висвітлити проблему, яка згодом може стати реальністю. Докладніше у сюжеті.
Я попрацювала в школі тридцять два роки, дуже такої допомоги від держави і не було. Фактично спонсорів шукали, самі батьки, хто де може, все то ліпили, все то робили. Садочок відкрили, тодішній ще був голова сільської ради, то навіть не було ніякого фінансування. Здибав спонсорів, зробили на пів, на пів дня, а потім вже, як вже все, все зробили, все, допіру ввели в ен ве ка і вже тоді почало функціонувати вже на цілий день і на все. О, їдальні не було, відновлювали їдальню, ходили, збирали, що можна, варили, носили, все то його. Ну, воду підводили, бо вже не було тут води, зробили. Все в школі є необхідне. Зараз гарно, тепленько, спортзал такий гарний тепер зробили. І то все знищити тільки із-за того, що, що дороги десять років не можуть зробити, обіцяють.
Ось така ситуація виникла у селі Боратин, де місцевий ен ве ка хочуть понизити у ступені. Батьки, вчителі та учні категорично проти, аби вищезгаданий Боратинський заклад загальної середньої освіти перших-других ступенів з дошкільним підрозділом зменшили у статусі. Сама школа у Боратині збудована була у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році і наразі тут навчається сорок три учня.
Працювала заучем дев'ятнадцять років. І що хочу сказати, що на другий рік школа би святкувала шістдесят років тій школі. В школі є все необхідне, що потрібно. За стільки років, стільки вчи-, скільки учнів випустили, то є всі випускники, які дев'ятий клас закінчують, йдуть. Перша школа, то гімназія, четверта школа, третя школа, друга школа. Всі йдуть до Бродів, Пониква, Ясенів. Серед тих випускників багато було і золоті медалі закінчували. І є навіть, маємо науковців, доцент є, захистився, вихідець з тої нашої школи, вчителів багато, воєнних є, і полковники є, і підполковники, і, і майори є. О, і зараз багато, двоє загинуло наших учнів, о, її чоловік, і двоє діточок тут навчаються. І, і школа функціонувала. Зараз школу очолив молодий, молодий, ну, директор школи, колишній випускник, її з вчительської династії, її батько був директором школи, тепер вона. Вона дуже дбає, вона старається, вона хоче, щоб в школі було комфортно, щоб все було добре. І, звичайно, щоб хотіли, щоб та школа збереглася, щоб не знищили.
Освітяни та батьки нарікають, що рішення місцевої влади може спричинити не лише дискомфортні умови для навчання, пов'язані з добиранням до сусідніх сіл, а ще й на спосіб, адже дорога у Боратині не у вельми задовільному стані. Це ми особисто на собі відчули, коли їхали проводити знімання.
Я вже казала, що Бондар обіцяв, їздив тут, дивився, і, і під міст лізав, і всюди, і все, вже дорогу зробимо, вон, там два мільйони чи скільки там, бо скільки ж там п'ять кілометрів тої дороги. Ну, до сьогоднішнього дня тільки обіцянки, нічого не зробили. І біда в тому, що дороги нема. Ви чуєте, що батьки кажуть, ми дітей не пустимо, тим більше зимою, по таких, по таких ямах, і щоб вони не, і щоб вони не...
То не пустимо, ми будемо бастувати, ми закриємо Суходолівську трасу, поки не буде дороги.
І щоб вони не думали, що вони привезуть пару машин шустеру, того кинуть, заліплять ями і скажуть, ми вам дорогу зробили. Ні, якщо робити, то зробити законну, нормальну дорогу, а тоді можна буде говорити про, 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 про доїзд і то все. Давно говорили, що ми на гірська висота п'ять кілометрів, тож є підніжжя в Вороняків, і що сюди небезпечно їздити вже.
Ми є стратегічна дорога.
Давно ту школу би може закрити. А тепер вже все можна, тим більше, що війна, біда, хто нині віддасть свою дитину, маленьке, навіть, навіть п'ять, п'ять, п'ятий клас, то що є маленькі діти. Тривога чи що, доїхали до півдороги, чи де там зима, віє, мете, куди далі то його? І що з тими дітьми робити? От моя така позиція, я була депутатом багато років, і я би казала, що таки підтримати і відстояти ту школу, бо якщо знищать, то вже все, то вже тут нічого не буде.
Жителі переконані, що пониження ступеня ен ве ка і перепрофілювання у початкову школу, де будуть навчатися лише з першого до четвертого класу, приведе у подальшому до повної ліквідації закладу. Така в лапках економія коштів, особливо у воєнний час, неприпустима.
Ніколи нема для нас ні грошей, ні нічого нема. Для всіх все є, бруківки є, на зарплати є, на все є, а для школи нема нічого.
Ваша позиція зберегти школу так, як є?
Звичайно, що зберегти. Я, я, я випускниця тої школи, того все випускники нашої школи, вже їхні внуки ходять сюди до школи.
Зберегти школу, зробити дорогу в село.
І як то все знищити? Так то ж знищити в моменті, але відновити вже його ніхто не відновить.
І наоборот, якось розвиватися, допомогти їм.
Тим більше, що зараз за останніх п'ять років, дивіться, і тут зробили благоустройство кругом школи, і школу, і, і все то його, і спонсори допомагають, наші учні колишні, хто що може, то його, батьки біжать, все. Школа отримує воду, вони не платять за воду, ми платимо село і е, утримуємо то його. Ну, бо як інакше, то наші діти, то наше майбутнє, так колись війна закінчиться, а дітям треба жити.
Батьки дітей не можуть собі уявити, як відпускатимуть своїх дітей навчатися у Поникву або у Броди у разі пониження ступеня закладу, адже самі ви бачили у сюжеті, якою є дорога, яка не може бути відремонтована на совість більше десяти років.
І спуск. Я не знаю, що вони думають, хай, хай вони якісь приїдуть, подивляться, то то ужас. Вчителі їхали школяриком, автобус теж полетів почти на низ, добре, що якийсь шофер зупинився. Сюди рейсовий автобус теж не їздить. Як вони будуть вести? Хто буде відповідав за наших дітей, за наших теж вчителів, то теж. Ніхто відповіді нема, скільки звертаються, скільки просять, скільки ми Ніхто нікому, ні сільський голова наш, він теж про село не дбає. Він нічого, за стільки років його, він є в селі, я не знаю, що він зробив. Я вже питаюся людей теж, що він зробив для села.
Самі мешканці нарікають на старосту, який, за їх словами, нічого не робить для округу і при тому отримує більше двадцяти восьми тисяч гривень щомісячної зарплати.
Ми зверталися старости, староста наш, ми навіть підписи збирав, він сказав, я до того ніц не маю, школу понижають. Він ніц. Він, я, я на даний час я не знаю, що він зробив для села. Я не бачу ніц, що, що староста щось зробив. Для того народу, для того Боратина. Горнять дороги, староста дає трактори, горять тільки в одну сторону. За Луг, Березина, за горби там є люди живуть, школярі живуть, там дороги не треба горнути, там люди не живуть. Світло центральне, я розумію, далі теж світла нема. То голова дбає, добре, що голова біля себе зробив світло. І люди мають, і він довольний, бо він виїхав на джипі і поїхав. Ну, а останні то не люди.
У разі пониження ступеня школи у Боратині батьки протестуватимуть і ні за що не відпустять своїх дітей в інший навчальний заклад.
Я, наприклад, не пущу свою дитину в, в таку дорогу, і, і дорога не прочищена, не посипана. Тут сам боїшся вийти в таку дорогу, а ще дітей пускати в школу. Коли, коли вони приїдуть, хто їх привезе? Тривога, де, де вони будуть? Ну, і хто, хто за це все буде відповідати? Хоча б під час війни, поки не закінчиться війна, хоча б, щоб доходили ті діти в, в ту школу. І зробити дорогу. Зробити спочатку дорогу, а тоді закривати школу, а не наоборот, закрити школу, а тоді робимо дорогу. Бо якщо закриється школа, то дороги точно ніхто не зробить. Того, що обіцяють, тільки годують нас обіцянками і все. І більше нічого. Посипають, посиплять щебенкою до першого дощу, якимось глиною посиплять. Ну що, ну що то за робота така? Ну це не є вихід з ситуації, це треба доходити до якогось компромісу і робити дорогу. Спочатку робити, а тоді закривати, а не закривати, а тоді робити.
Наприклад, поїде моя дитина до школи, хто буде відповідав за неї, що вона прийшла до тієї школи, а не пішла в місто? Чи хто буде відповідав, що вона буде робити під час урок, після уроків, точніше, коли вже закінчаться уроки, але потрібно чекати школярика. Чим буде дитина наша зайнята? Хто буде за неї брав відповідальність? Ніхто. Ніхто на нас не буде потребувати. А на даний час, поки в мене є діти, один в четвертому класі, другий в другому. Як я можу віддати свою старшу дитину? Куди? Невідомість. Хто за ню відповість, за дорогу, за життя? У нас є фотографії, як їхав школярик і з'їхав кювет. Ну, я не можу відпустити власну дитину на таку дорогу. Мені страшно, ніхто мені дитину назад не верне. А другу дитину таке саме віддавати я не хочу. Я хочу, щоб ще школа таки була нам спокійніше, бо війна це ніхто не знає, що буде завтра.
Просять депутатів не підтримувати шляхом голосування рішення міської ради щодо перепрофілювання Боратинського закладу.
Звертались до міської ради, нам міська рада дала відповідь, повідомлення про те, що Ш- Буде прийматися запитання про те, що закривають, будуть понижувати ступені нашу Боратинську школу.
Ми також звернулися за коментарем до Бродівської міської ради і, зокрема, до начальниці відділу освіти. Аби бути максимально об'єктивним у даній ситуації, ми двічі намагалися отримати коментар. Наталія Антоненко відмовилася давати будь-які коментарі з цього приводу. Натомість заступниця голови Бродівської громади Ірина Олеха зіслалася на рішення ради, згідно якого пониження ступеня Боратинського закладу освіти таки буде. Батьки категорично з цим не погоджуються, так само, як і вчителі.
Багато роботи тут зроблено на школі, як ви бачите. Ми і поновили фасад, ми поновили все. Ми, відділ освіти нам допоміг, ми в тому році зробили відповідну спортивну кімнату, таку, яка відповідає вже вимогам е, в школі. Вчителі на належному рівні, батьки багато допомагають, бо навіть якщо ми робили спортивну кімнату, то була, можна сказати, така була взаємна співпраця відділу освіти, школи, батьків, колективу школи, тобто всіх. Ну просто навіть я би, моя така позиція, що ну хоча б на час отих воєнних дій, на час війни, щоб діти ще все ж таки залишалися на місці, тому що зараз це є велика небезпека для дітей, кудись їх перевозити, довозити і возити. Це моя така думка. Ну і відповідно так само ж і думка батьків.
Тут цілком облаштовані класи, є комп'ютери та інтернет, а у спортивному залі ще досі відчувається запах свіжого ремонту.
Ну, мені би хотілося залишитися тут, тому що у нас, в принципі, навіть дороги немає, щоб доїжджати. Та й, допустимо, якщо машиною їхати, то тато в мене вічно на роботі, він служить.
Бо в мене тут друзів багато є. І хотілося б тут вже закінчити.
Батьки, вчителі та учні просять не понижувати ступінь.
Я з дитинства допомагав строїти, клямбри робив, все то. І обідом мені, щоб тако віддати, в нинішній день ходив автобус п'ять разів з Броди Боратин. Машини, лісгосп возив, сільгосптехніку возив. Нині один раз приїжджає, застрагне тому, везе на переліски, нікого нема, то, то не є, то не є власть, то не є який, то є бардак.
Ну, не буде школи, то не буде нічого, самі розумієте. Будуть хіба наливайки в селі, а школа як саме приміщення пропаде, скільки ви склали праці, ну, і грошей, і все робили за свої гроші вчителі. Ну, щоб то все знищилося, пропало, і була аналогія, як Салашки школа, що каже, вже немає ні вікон, ні дверей. Ну, аналогічно буде і тут, якщо не буде школи. Ну, звичайно, це дуже шкода. І це прикро, що сьогоднішній такий день, коли йде війна, і коли дітей батьки мають, хоч мені, в принципі, все одно я не маю маленьких дітей, але батьки дітей не хочуть віддавати в інші школи завдяки, ну, собі бачите, по-перше, ситуація така в країні, по-друге, дорога в нас в такому аварійному стані. Ну і не всі батьки, напевне, через то підняли питання, що не бажають, щоб їхніх дітей довозили. Ну, дітей у нас дійсно мало, ну, але школа може існувати. Школа може існувати, ну, звичайно, брак коштів в міській раді, ми вже то все чули, все бачили, все знаємо.
Ну, але як вирішить сільська рада, ми не знаємо, але я б хотіла, щоб школа залишилася.
Долучилися до заклику і наймолодші учні. Але як буде все на практиці, покаже лише час. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.